У Всесвітній день вегетаріанства, свято тих, хто обирає здорове та свідоме харчування, харків'яни поспішають до магазину «Vegetus» за найрізноманітнішими смаколиками.
Шоколадки корисні, поживні, і можна бути впевненим сто відсотків за склад.
Неймовірно смачно. Аналогів у інших виробників немає. Як можна сюди не завітати? Тим паче живемо в Харкові.
А ще «Vegetus» – це справжні патріоти Харкова. Своє виробництво та магазин тут вони відновили ще в дві тисячі двадцять другому і нині всіляко підтримують містян.
Ми спеціально в Харкові відкрили фудкорт. Кава на рослинному вартує всього лише тридцять п'ять гривень. Сендвічі, хот-доги або сосиска в тісті вартують всього лише сорок гривень.
Ніколи не зупинятися – це про «Vegetus». Компанія постійно дивує новинками та приємними знижками на замовлення в онлайн-магазині, а також слідкує за світовими тенденціями в харчуванні, адже є відповідний попит.
Це свідчить про те, що серед людей зростає свідоме відношення до життя, до моралі, до екології, до свого фізичного та ментального здоров'я.
Від ковбас на рослинній основі до корисних солодощів у «Vegetus» кожен може знайти ласощі до душі та відчути смак свідомого вибору.